Зазвичай вони приходили в день виборів на дільницю із записниками та мікрофонами. Сьогодні зі своїм стільцем, водою, їжею. І з посвідченням кандидата в депутати Коцюбинської селищної ради. Від ранку вони контролюють голосування у своїх округах.
Вчора до двадцять третьої години, чи навіть пізніше ще радили, що робити, хто що знає, хто що вміє.
Журналістка Наталя Соколенко рахує виборців, які отримали бюлетені в її округу. Журналістка Iryna Fedoriv стежить, щоб сторонні не отримали бюлетеня.
Я моніторю прописку в паспорті, щоб вона збігалась.
Їх навчили, що потрібен ліхтарик. На дільницях іноді вимикають світло. Тоді треба освітити бюлетені та урни. Вже на дільниці дізнаються, потрібно було ще бінокля брати. Досвідчені спостерігачі мають.
Для підрахунку голосів, щоб було видно, що робиться на кінці краю столу.
Вони самовисуванці та безпартійні, балотуються до сільради, бо навколо Коцюбинського ліс, який намагаються вирубати та забудувати.
Десятеро людей пішло по мажоритарних округах журналістів і громадських активістів. Ну, саме для того, щоб довести до логічного кінця справу захисту лісу.
На цю тему вони пишуть та фільмують уже два роки. Дізналися, в Коцюбинському, передмісті Києва, невідомим роздають ліс. Знімали на засіданнях сільради, ставили незручні запитання очільникам та депутатам.
Отримала моя дочка, я вам кажу відверто.
А чи всі депутати селищної ради отримали земельну ділянку?
Так, всі депутати селищної ради.
Суди, звернення, сюжети не допомогли. Вони зрозуміли, в цій країні журналістикою лісу не врятують. Треба йти в сільраду, скасовувати рішення попередників.
Десять взагалі коцюбинчан і журналістів. Тобто журналістів троє, все решта юристи, прості наші коцюбинчани.
Голосування завершено. Починається підрахунок. Журналістки залишаються до ранку. Треба захищати свої голоси. Одна одну міняють. Зараз черга Наталки відпочивати в кабінках. Iryna Fedoriv з ліхтарем слідкує, як гасять невикористані бюлетені. Чекають на остаточні результати. Симферопіль. Тут на посаду мера під гаслом «Набридли гладкі та лисі» балотується білявка Марина, бо це редакційне завдання. На передвиборні перегони редакція витратила п'ятнадцять тисяч гривень. На перемогу не розраховують. Про набутий досвід писатиме в газеті. Кандидатка-журналістка тепер вірить лише позапартійним.
От партии нельзя идти, потому что это все равно накладывает свой отпечаток, и какое-то давление все-таки происходит. Хочешь ты этого или не хочешь.
Если бы у нас была нормальная система политическая, это ненормально, когда журналист идет
Запоріжжя. Офіс незалежної приватної газети. Головний редактор – кандидат у депутати міськради. І це не дослідження чи жарт. Йде, бо активний громадянин, щоб піклуватися про свою вулицю. Зізнається, це ненормально.
В нормальных странах Журналист, идущий в депутаты, ну, это большая редкость, скажем так. Они занимаются своей работой, чиновники занимаются своей.
Кандидатка від вікон каже, знає інші приклади, як у місцевій владі, так і вище.
Найблискучіший приклад журналіста у владі – це президент Фінляндії Кекконен, який був двадцять п'ять років президентом Фінляндії.
Наталя Соколенко депутатом не стала, та тривідсотковий бар'єр подолала. Програла депутатові з досвідом. Саме він у її сюжеті зізнавався, взяв у лісі землі собі та доньці. Але сьогодні настрій гарний. Колегу Ірину Федорів підтримало більше ніж п'ятдесят відсотків виборців, що проголосували. Вона як депутатка матиме право отримувати всі рішення сільської ради дуже швидко. В них буде інформація. Битися за ліс стане легше. Галина Резнікова, Дмитро Литвиненко та Олег Жданов. Програма «Вікна» С Т Б.